Всім привіт, це Кордон Медіа, мене звати Любов Сітак, і ми продовжуємо знімати наш проєкт «Стіни» про зруйновані навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Сьогодні покажемо вам, що залишилося від Вирівського ліцею після російських обстрілів. Зруйнували ліцей в ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді сюди одразу влучило три російських шахеди. Перший влучив близько дванадцятої години ночі, потім місцеві почули ще два вибухи. А на ранок вони побачили вже лише руїни, які залишилися від цієї школи. Ось я прийшла саме на місце влучання шахедів. Ось тут, на першому поверсі, були приміщення початкової школи. Всередині вони обгоріли і частково е, знищені. Всередині були е, дидактичні матеріали, а також е, нова мультимедійна дошка, вона була повністю знищена. Тут зараз все під завалами, бетонні плити просто валяються на підлозі з уламками скла. А ось на другому поверсі був комп'ютерний клас. Комп'ютери були нові, сучасні, вони всі знищені. Третій поверх також знищений, але там були пусті кабінети. Ось це сільська бібліотека. Вона не знищена, а лише частково постраждала. Зараз вона повністю забита. Там тріщини в стінах і були вибиті всі вікна. Але самі книжки збереглися, і взагалі все, що збереглося від цього ліцею, і обладнання, і книги, якісь меблі, все після вибухів перенесли в інші навчальні заклади. Ось з іншого боку це була спортивна зала. Її повністю немає. Ось прямо тут вона була. Зараз лише руїни. З цього боку а, був а, клас хімії, а далі перехід вже до центрального входу. Тоді а, в кабінет директорки бетонна плита впала прямо на підлогу і перекрила туди вхід. Цей ліцей досить великий, він побудований ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і розрахований майже на тисячу учнів. Але до е, його руйнування тут навчалося сто двадцять шість учнів. Сьогодні вони навчаються змішано в інших навчальних закладах.
Так виглядає ліцей з іншого боку. Тут досі вибиті вікна, не всі вікна ще забиті, є вікна, які забиті плівкою і О С Б плитами, але ще от залишаються, наприклад, як ці приміщення не забиті. Ось можна подивитися, як все виглядає всередині, все під завалами в аварійному стані, он, бетонні плити просто обвалені. Це одне з місць влучання шахеду. Так сьогодні воно виглядає. Хоч діти навчалися і дистанційно, але після закінчення війни вони могли повернутися в цей ліцей і продовжити своє навчання. І, наприклад, ось на цьому місці вони могли грати в різні спортивні ігри, тому що це їхній спортзал. Але сьогодні тут нічого немає. Цей ліцей неможливо відновити, тут, можливо, лише новобудова, але з цього приводу поки нічого не відомо. Раніше йшла мова про побудову модульної школи, але характеристики цієї місцевості не дозволяють її побудувати. Самі працівники ліцею не очікували, що з їхнім закладом може таке трапитися, тому що вони в двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, але, на жаль, і це не врятувало е, цей ліцей. Символом цього ліцею є ось ця береза, яка росте тут е, дуже давно, ще з сімдесят восьмого року. Навіть після влучання трьох шахедів і таких потужних вибухів вона вистояла. Тому вона вважається тут символом незламності.